Позивач, будь ласка, звичайно.
Дякую, ваша честь. Хтось хоче сказати, що я здивований подібною ганебною і недостойною поведінкою представників українського уряду і українського президента. Я наголошую, ви дискредитуєте уряд і дискредитуєте президента. Не особу Зеленського і не Шмигаля, а інституцію. Чи дивує мене це? Ні. Я в цих умовах живу 2018 року, коли ваші банкові телеграм-канали, ваші політтехнологи, які фінансуються за рахунок украдених у народу грошей, розповсюджують брехню про мене. То я вбив власного брата, то я розп'яв славянського мальчика, то я в Керченському протоці неправильно діяв, ви порушили цю справу проти мене. То я Томос не так підписував, ви порушили цю справу. То я наказ про контрнаступ надав не такий, ви це робили. Причому руками тих, хто зараз офіційно звинувачений в співпраці з Росією. Як я можу захиститися? Механізми захисту лише одні: прозорість, відкритість. І вони мають надати і обґрунтувати. За 7 років їм не вдалося обґрунтувати нічогісінько. І от зараз вони виходять з клопотанням про закриття справи. Яка справжня мета закриття справи? До ТСК це не має ніякого відношення. Вони ховають власні злочини. Я закликаю всіх не бути учасником покриття злочинів. Бо фальсифікація матеріалів, якими були ініційовані санкції проти мене, це є кримінальний злочин, за який вам доведеться відповідати. Голосування незаконне, не маючи матеріалів, а зараз ці докази будуть представлені. І суспільство, і країна, і світ має право знати, в чому саме і як ви робили ці фальсифікації. А зараз лише заглиблюєте яму і ваші проблеми, намагаючись переробити і сфальсифікувати підписи, дати, номери і реєстри. Ми підготувалися для того, щоб представити високому суду і суспільству ваші злочини. І у вас не залишається ніякого іншого шляху, крім як сховатися за закриття. А мене позбавити права захищатися в суді відкритому, прозорому шляхом захисту, шляхом закриття справи.
Звертаю вашу увагу, високий суд, що вони не кажуть, давайте закриємо лише час, коли ми обговорюємо документи, які мають графу ТСК. Ні. Вони намагаються закрити все, і мета одна. Ми майже 130 днів з моменту винесення указу про санкції чекаємо від них, щоб вони нарешті щось представили, які ж у них були підстави. Я сьогодні передбачав, що, можливо, вони, виторговуючи місяць для того, щоб підготувати докази, нарешті прийдуть сьогодні і шокують суспільство. І вони шокували. Вам це вдалося. Єдине, з чим ви прийшли, нам нема що сказати. Перше, доказів у нас нема. Друге, суспільству нам нема що сказати. Третє. А для того, щоб вас обдурити, ми вимагаємо закрити засідання. Чому на сьогоднішній день це неможливо робити, високий суд? Тому що ваше рішення має відповідати двом головним критеріям. Критерій перший – це справедливість і законність. Але критерій другий, ваше рішення має викликати довіру в суспільстві. Суспільство має казати, да, ми були учасниками, ми слухали, ми визначали. І те, що вони зробили, це викликає в нас довіру. А коли ви ховаєтесь від народу, у нас демократична держава, чого ви народ боїтеся? Чого ви від нього закриваєте? Ви ж не від Порошенка закриваєтесь. Бо вам нема що сказати. Вам або ті, кого ви представляєте, не хочеться нести відповідальність. Тому сьогодні ми маємо точно не йти цею ганебним шляхом, закриваючи від суспільства брехню, фальсифікації, злочини, які вони скоїли. Іначе ми стаємо співучасниками злочину. Друга позиція. Доказів немає, пояснень немає. Закриваєте явку. Сядьте, от у вас є папір, можу дати ручку. Напишіть явку з повинною, напишіть заяву про звільнення і врятуйтеся. Бо іншого виходу у вас нема. Ручку можу подарувати. Дякую.